Зараз вже у нас наші поживні середовища – це субстрати, які використовуються в лабораторній практиці для вирощування мікроорганізмів і інших біологічних об'єктів. Що мається на увазі під іншими біологічними об'єктами? Це у нас і віруси, це у нас і гриби. Ви знаєте, ви проводите дослідження на кандиди і проводите дослідження на пліснявки, на плісняві гриби. Крім того, ви всі знаєте, що поживні середовища, на яких ми з вами вирощуємо мікроорганізми, вони мають відповідати насамперед мінімальним якимось вимогам. Тобто в них повинні бути присутні всі елементи, з яких будується мікробна клітина. Причому вони повинні бути там в такій формі, в якій мікроорганізм здатен їх засвоїти. І ви пам'ятаєте, що до складу бактеріальної клітини входить вуглець, кисень, азот, водень, фосфор, сірка, калій, натрій, кальцій, магній, хлор і залізо. І мікроелементи, такі як марганець, молібден, цинк, мідь, нікель, вольфрам і ванадій. Тобто це домішки, мікроелементи, вони також потрібні мікробам для того, щоб вони побудували свою бактеріальну клітину. Хочу сказати, що основними головними біологічними елементами є вуглець, кисень, водень, азот, сірка, фосфор, калій, магній, кальцій та залізо. Це обов'язково, що повинно входити в суміш для приготування наших поживних середовищ. А ось так звані мінорні мікроелементи або біоелементи, як правило, їх джерелом є звичайна водопровідна вода. Тобто в невеликих концентраціях вони містяться в водопровідній воді. Тому дуже багато середовищ саме ми готуємо, і в рецептурі прописано, що додаємо водопровідну воду. Хочу сказати, що мікроби всі дуже різноманітні, у них різні властивості, У них різне строєння клітинної стінки. І саме тому вони потребують різних поживних речовин, і саме тому дуже зараз багато поживних середовищ. Хочу зазначити, що для окремих видів бактерій існують так звані спеціальні середовища. І ви знаєте, що зараз, в принципі, ну, дуже багато вже сухих готових промислових середовищ, ми все з вами розглянемо. І окреме середовище також розглянемо, як ми з вами будемо перевіряти, готувати, якщо потрібно. І всі питання, які у вас будуть, будь ласка, задавайте. Середовище ми класифікуємо за консистенцією.